Вітаю, шановні друзі! Трешова інформація. Війна в Україні буде тривати ще один рік, а то, можливо, й більше. Такі висновки я роблю із сьогоднішньої скандальної заяви Володимира Зеленського, друзі. Я, чесно кажучи, в шоці. Я вам зараз прочитаю те, що сказав Володимир Зеленський, а ви самі робіть висновки. Безумовно, ми розуміємо аналіз вже багатьох розвідок, багатьох країн, аналітику. Червень 2026 року. Ми всі сподіваємося, що війни вже не буде. Дуже. Але при цьому розуміємо, що економічне відчуття від санкцій у руських буде вже від тих, що прийняті. І вважаємо, що саме з того моменту, десь з літа 2026 року, їх економіка буде це відчувати сильно. Тобто, друзі, як ви чудово розумієте, що заяви політиків потрібно ділити на два. І якщо президент каже і називає якісь дати, то це можна абсолютно спокійно трактувати як те, що війна буде цей рік, наступний рік, а можливо ще й далі, далі, друзі. Тобто наша влада вже потихеньку закидує підготовку народу до того, що війна надовго, друзі. Робіть з цього висновки. Війна не закінчиться в цьому році, скоріш за все. В нас був такий шанс, і я дуже надіявся на це. Я дуже надіявся, що в нас буде мир. Але, як ви бачите, друзі, це вже настрій і це вже підготовка народу до довготривалої війни. Я не знаю, чим це все закінчиться. Я дуже надіюсь, що війна закінчиться в цьому році і наші люди перестануть гинути. Я дуже надіюся, що в Україні зникне процес бусифікації і закінчиться мобілізація, і припиняться порушення прав людини. Але чомусь, друзі, мені здається, що все навпаки і все затягнеться набагато довше. Тому робіть висновки і плануйте своє життя, будуйте своє життя з урахуванням всього цього. З повагою, ваш адвокат Демченко.